Міністерство оборони купує протитанкові міни М6А2 часів Другої світової війни по 600 євро за штучку, пише видання Defense Express. Зазначений рік виробництва у документах на купівлі мін М6А2, атестацію оборонних закупівель Міноборони 1941+. Не знаю, що означає плюс. При цьому навіть за радянськими нормативами тротил зберігає свої властивості до 60 років при ідеальних умовах зберігання. За американськими нормативами 35 років. Варто додати, що Україна закуповує ці протитанкові міни за досить високою ціною. Вартість контракту становила 200 мільйонів євро. Цей контракт ініціювало керівництво Агенції оборонних закупівель. Далі більше про техніку поговоримо із військовим експертом, головним редактором Defense Express Олегом Катковим. Пане Олеже, я вас вітаю.
Дякую за запрошення.
Але не про міни хочу запитати спершу, а про дуже цікавий пост, який вчора понісся багатьма телеграм-каналами після цієї масованої атаки на Російську Федерацію, на кілька регіонів з застосуванням біля 200 різних безпілотників. Значить, почали писати про те, що в Україні створили дрони, які здатні нести великі міни і навіть каби. Вже навіть є прототипи і реальні безпілотники, які долітають до Енгельса і так далі, і тому подібне. Наскільки варто вірити подібним заявам і наскільки це близько до правди?
Наскільки близько до правди, невідомо, але, скажімо так, виглядає максимально логічно. Справа в тому, що ще станом на квітень 2024 року рашисти жалілись на те, що деякі українські великі БПЛА, тобто мова йде не про маленькі там квадрокоптери, не про баби-яги, навіть не про лютий, а мова йде про той клас БПЛА, який створений на базі літаків малої цивільної легкої авіації. Тобто те от всі умовні А-22, Фоксбет, Нінджа, тобто літаки класу, умовно, Cessna 172, такі от одномоторні на там 2-4 персони, які вони можуть летіти. То вже на стадії квітня рашисти жалілись на те, що деякі з них обладнані механізмом скидання ФАБ, тобто не керованих авіаційних бомб, а звичайних фугасних авіаційних бомб, тобто без жодних там комплектів планування, нічого іншого, корекції, просто звичайний чугуній, як він є, тобто звичайний ФАБ 100 або 250, там вже показники різнили. Це було станом на квітень і виглядає дійсно, ну, максимально логічно, тобто в тебе є літальний апарат, який може нести доволі, ну, вагоме навантаження, і чому б, наприклад, йому не скидати цей вантаж на голову противника, і після цього вже, ну, тут Ну, є різні варіанти розвитку подій, які можна вигадати, що далі буде. Або це буде все ж таки дорога, якби як дроном камікадзе, тобто він просто по своєму маршруту буде скидати додатковий авіаційний боєприпас і вже потім уражати основну ціль. Ну, або, наприклад, давайте, якщо так брати, а що заважає тоді, наприклад, уражати не найбільш такі далекі цілі, а спробувати, ну, якби повернутись, відбомбитись та повернутись. Дрон може це робити, знов-таки, от, тому що він, ну, може здійснювати посадку, в нього є шасі і все те інше. Тобто напрямок робіт, скажімо так, у цьому абсолютно зрозумілий, він правильний, він той, який повинен бути, і цілком логічно, що якби вже у 25-му році ті експерименти, які були фіксувалися навіть ворогом на рівні весни 24-го, вони вже набули певної масовості.
Ну, це добре, наші інженери працюють. Це втішна інформація, як на мене. Про ще одну річ, яка пов'язана з авіацією, але вже в зворотньому боці. Хочу запитати. Вчора у нас з візитом був голова Міністерства оборони Німеччини Борис Пісторіус, і він розповів про те, що Німеччина планує незабаром до кінця місяця розмістити у польському Жешові неподалік українського кордону систему протиповітряної оборони «Петріот», оскільки розуміє, наскільки ця місцина є важливим логістичним хабом для постачання в Україну. Ну а тим часом міжнародний аеропорт Львів визначає можливість відкриття рейсів для цивільної авіації під час військового стану за умови забезпечення безпеки. Про це, власне, прес-служба аеропорту вчора заявила. А от умови забезпечення безпеки, скільки треба протиповітряної оборони, якої якості для того, аби забезпечити подібну ідею? Ми бачили сьогодні в бік заходу України, в тому числі і на Львів, полетіла така непогана купка ракет.
Знов таки, про те, що десь там буде щось там відкриватися цивільної інфраструктури відносно повітряного простору, ну, мова йде вже дуже давно. Якщо не помиляюсь, з 23-го року хтось там говорить про те, що розглядає можливість. 25-й можливість те, що розглядається. Тобто тут мені навіть просто банальне питання є, а Люфтганза схоче, буде літати в Україну? От, а Turkish, от я теж думаю, що насправді можна якби відкрити, але от кількість авіарейсів буде, ну, максимально обмежена.
Гадаю, що горіти бажанням не буде.
Тобто тут же справа в тому, що це ж не просто ну, якби підняти руку, сказати, що я згоден, це умовити всіх інших, і в цих компаніях є об'єктивне, ну, якби протоколи безпеки, всього та іншого. Питання, скільки там ППО треба, щоб щось там захистити, ну, Ну, напевно, все ж таки тут навіть не те, що скільки потреба є, а скільки об'єктивно Україна може розраховувати на це. Тобто в той випадок, коли ще у 24-му весною Україна просила додати 7 патріотів, і ми їх не отримали. Коли просили вже дати, там, я не пам'ятаю точну цифру, але близько півтора десятки просто комплексів типу IRIS-T, NASAMS, тобто середньої дальності, не Петріот, не ті, які можуть перехоплювати балістичні ракети, а просто збивати, ну, причому крилаті ракети, то також не набрали таку кількість. Тому що це ж знов-таки не причина в тому, що хтось там щось зажиліє, причина в тому, що просто банально немає. Тому що, наприклад, Німеччина буде передавати в цьому році 3 IRIS-T SLS малої дальності та 3 SLM IRIS-T, але вони виготовляються з нуля. Це не те, що Бундесвер там свого запасу, з якогось карману кишені викладає. Ні, це те, що виробляється з нуля, тому що у Бундесвера немає, насправді, от IRIS-T тих самих. Вони тільки, якщо не помиляюсь, ще в минулому році отримали перший комплекс, і він зараз такий піддослідний для них експлуатації. NASAMS також виготовляються для України. Змогли дістати певну кількість патріотів, але красномовна ситуація з нідерландським патріотом. Нідерланди вийшли з тим, що ми готові передати частину цього комплексу, передати радіолокаційну станцію, передати декілька пускових, але всі інші машини комплексу, тобто там командний пункт зв'язку, ну інші машини, які входять в комплекс, мають надати хтось інший. Вони не змогли знайти партнера і вимушені були передавати от лише частину комплексу.
Пане Олеже, те, про що ви говорите зараз, якраз і підтверджує той самий Борис Пісторіус. Я на нього ще раз зішлюсь. Міністр оборони Німеччини каже, що наразі країна працює над різними заходами постачання зброї Україні, в тому числі і за данською моделлю прямої підтримки оборонного сектору України. Я нагадаю глядачам, якщо хто призабув, данська модель – це коли країна не має буквально що дістати зі складів, аби передати Україні, і таким чином платить грошима, але платить не просто країні, а викуповує ті зразки озброєння, які виробив наш конкретно військово-промисловий комплекс. На вашу думку, з точки зору німецької ідеї, наша зброя чи німецька все ж була для нас би пріоритетніша? Те, що Німеччина на данську модель переходить, це для нас плюс, це чи мінус?
Тут ситуація гірша, ніж ви описали. Справа в тому, що данська модель – це не коли викуповуються українські, замість того, щоб купувати викуповувати щось зі складів. Це ця ситуація, коли треба замовляти в Україні, тому що власні оборонні можливості виробництва нового озброєння, склади вже немає там нічого того, що можна передати. Залишився не той запас, який вже неможливо торкатися. Це мінімальну там кількість обороноздатності відповідно до оцінок оборонних відомств західних країн. Оборонні промислові можливості з виробництва нового озброєння не покривають потребу, тому вони згодні інвестувати в українську оборонну промисловість. Умовно кажучи, ну, наприклад, дуже гарний приклад з САУ «Цезарем». Вони виробляються, всі можливості законтрактовані. Можна замовляти ще без питань, але ці замовлення будуть виконані десь там ближче до початку 30-х років. Але є гроші, і необхідна потреба допомогти Україні, тому та сама Данія якраз і інвестувала в українську оборонку, замовила на українських виробничих потужностях українську САУ «Богдана», яка буде вироблятися і передаватися до українських збройних сил. Тобто питання не що гірше, що краще. Питання в тому, що брак виробничих потужностей, брак озброєння настільки, ну, масовий, настільки критичний, що немає інших варіантів, де взяти зброю.
Угу.
І немає де її виробляти, і тому от виробляються такі от рішення. Ну, повірте, тобто будь-яка країна, вона, ну, давайте будемо говорити прагматично, тобто знімати рожеві окуляри, про рожевих поні думати. Країни, які хочуть розбудовувати свою оборонку, вони вкладають гроші в свою оборонку. Але коли країна розуміє, що вона може класти гроші, але вони нічого не привнесуть і ніяк не покращиться безпекова ситуація, Україна не ну, якби русні не стане менше, вони тоді йдуть на те, щоб вкладати гроші в українську ОПК. Ну і тут насправді ще один такий момент. Треба розуміти, що якщо Україна, і це процес вже відбувається, правильно побудує розбудову свого оборонно-промислового комплексу, тоді інвестувати західним компаніям, західним державам стане ще цікавіше, тому що, наприклад, от Rheinmetall німецький, він безпосередньо вже в Україні. І тоді там працюють українські фахівці на українській землі, виробляють озброєння для українських військових, але компанія ж та німецька на 50%. І німецькому уряду стає доволі цікавіше вкладати гроші як в українську промисловість, але в свій Rheinmetall. І так само тому, наприклад, захід BAE Systems британського позитивно, тому що Британія буде інвестувати не в український ОПК, а в британський BAE Systems, який працює в Україні, це трохи різні речі для них. І так далі, і так далі. General Dynamics заходить в Україну, це американський оборонний гігант. Тобто, чим більше західних оборонних компаній буде в Україні працювати, і, можливо, треба правильно говорити про те, що, ну, тут є в Україні оборонні заводи державні, і, можливо, які можуть бути цікаві General Dynamics, Lockheed Martin, Boeing, таким компаніям, тому ж самому Rheinmetall, Nexter, ну, точніше КНДС, вже французько-німецькому конгломерату. Може, якось у цьому напрямку вони можуть бути цікаві, і тоді це вирішує одразу купу питань, в тому числі і з безпековими, і з грошима, і передачею технологій, і багато-багато чого іншого. Але от важливо розуміти, що для того, щоб це сталося, треба забезпечити умови якби праці цих компаній, цих оборонних гігантів не гірше, ніж, наприклад, вони можуть отримати в Польщі, там, в Угорщині, Чехії, ну, в країнах Балтії. Тому що якщо буде якась, ну, називаємо це дуже м'яко, специфіка українського бізнесу та взаємодії з посадовцями, то вони просто ж, ну, розвернуться і скажуть: а навіщо ви нам? Тобто нам краще там працювати за цивілізованими правилами. Тобто тут повинна бути вибудована дуже правильна стратегічна взаємодія і надані, ну, дійсно преференційні умови.
Пане Олеже, почули і дякуємо вам за ці акценти. Військовий експерт, головний редактор Defense Express Олег КАТКОВ був з нами цієї миті. Ми